Так, всім доброго дня. Заїхав до нас такий Rockrider, німецький бренд, алюмінієва рама, двадцять сім і п'ять колеса, на ріст сто п'ятдесят п'ять сто сімдесят, дуже в гарному стані, на амортизаційній вилочці, на системі задня перекидочка шрам, на касеті чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім на три, двадцять чотири передачі. Сідло стоїть добротне, шкіряне, вентиляцію. Шрам ікс чотири монеточки. Вилучка якась тут регулюється, на зразу якісь кілограми пише, чи що то таке є. Регулюється плюс-мінус. Вилучка має вісімдесят міліметрів хода. Комусь буде така лялечка цікава. Резина, в принципі, нормальна. У рамі теж запитань немає. Дискові тормоза механічні. Можна замінити там чи колодочки, чи тросик в домашніх умовах без проблем. Комусь буде цікава така лялька, пишіть або заходьте на сайт rower крапка in крапка ua, або Instagram, або TikTok Ігор Бжик.